Всім добрий день. Ось так я вішаний. Іду на рибалку після роботи. Сьогодні в нас 11 травня, 6 година вечора, але сонце ще високо, так як уже майже літо. Сьогодні в нас рибалка буде на спінінг. Другий день вже стає більш-менш погода. Вже в день до 20 градусів на сонці. Хоча ночі все ж таки холодні. Я прийшов на водойму село Антопіль. Ось я вже доходжу до неї. Водойма. Дивиться за водоймою, точніше товариство рибалок село Антопіль. Але, звичайно, ми прийшли сюди ловити окуня на один спінінг. І того зазвичай ніхто місцеві нічого не мають проти. На один спінінг в межах норми ти можеш половити. Звичайно, на карпову ловлю, на білу рибу розраховувати нема чого, так як, ну, по-чесному, ви її сюди не запускали. Прийшов на мілину, так як я думаю, що холодно, але може окунець прийшов на мілину. Уже щось їсти. 6 година вечора. Будемо зараз в'язатись. Розкажу вам трошки про снасті, заодно буду їх збирати. Це спінінговий лайтовий спінінг Crazy Fish, Crazy Fish Perfect Jig. 81 UL з тестом 067. Ну, хочу сказати, що його реальний тест, принаймні на п'ятому шнурі, 5 LB, там, десь орієнтовно від 2-3 грам до 10. А на третьому реально можна ловити від 2 грам і десь грам там до 6 удобно. Палка цікава, стрій доволі швидкий. Дуже гарно в'яже окунця, невелику щуку, там десь кілограм 2, це якраз палка для того і для дрібного окуня. Катушка наша це Shimano Vanford 2500S. Мала шпуля, тут в мене трошки товстіший п'ятий ЛБшний шнур, йожик UGK. Ну, для лайта, як на мене, в самий раз. У мене був ультралайт, але якого зараз уже немає. <laughs> Я його продав. Ну, поки буду ловити лайтиком. На водоймі є вітер, доволі такий непоганий, напевно, метрів до 4, того на грузик в 2-3 грама і з п'ятим відносно товстим для лайта шнура ловити зовсім буде некомфортно, вітер ще й боковий. Того в'яжу відвідний поводок. Все елементарно, петля два рази Не знаю, мочить, не мочить, хто як слинить. Ну, я слиню. <laughs> Так, шукаємо зразу у нас в коробочці з грузиками. Грузик для відвідного. Ось такий підійде на 5 грам. І заводимо зразу грузик. Раз і раз, для того, щоб потім було його легше знімати. Так, відвідний. Ось грузик. Я роблю коротеньку, там 3-4 см, щоб він точно не доставав, де буде з'єднання, не доставало до грузика. Ну, принаймні у мене так менше путається. Ось у нас повідок, я вже його зв'язав. І все дуже просто, петля в петлю. Ніколи там не в'яжу сильно мудрі вузли, того що флюр відносно тонкий і перев'язувати, коли є хоч якісь коряшки, його доволі часто. Тому замудреними вузлами, ну, в принципі, для такої ультралайтової лайтової ловлі не користуюся. Наша снасть готова. Грузик. Тут є петля в петлю, нічого нового. І сантиметрів 70-80 от перша наживка, яка була одягнута зразу на крючок. Отака бабка 1,5 дюйма. Флюрик тоненький, 0,161, тонший, напевно, не варто. Як на мене, дуже сильно путається. Ну що, пробуємо. Відвідний поводочок. Вітер просто сильний. На 2-3 грама зараз просто не половиш. Спочатку кинемо біля берега. Побачимо, чи є біля берега якийсь окунь. Щось тут є. То не швидко, так як глибина тут невелика. І просто легенькими підривами подивимося, що тут є. Перша проводка без риби. То добре чи погано, як ви думаєте? Кажуть, з першого закиду недобре ловить. Ну що ж, робимо другий. 10-й закид. Поки покльовки не добився. Ще один-два. Значить, попробуємо потім поміняти якусь наживку. Я думаю, що більше всього поміняємо колір. Переходимо на активну наживку. Пасивку нашу не бере. Ось такий маленький твістерочок дюймовий. Пробуємо.
Друзі, не встиг вам зазняти. <clears throat> Я десь так і думав. Ну все, нема наживки. <laughs> Ударчик тільки тик. До речі, настройте фрикціон перед тим, як <laughs> закидати. Я трошки його підтягнув, треба було розслабити. Напевно, була дрібна щучка, бо перший жатичок, наживки нема. Перев'язуємося. Перев'язались на номіно маленький. Кислотний. Пробуємо. Окуня не нащупав. Переходимо далі. От моя походна сумка. Показую, чим удобно порівняно із цим, із рюкзаком. Принаймні для мене. Дістали, що треба. Переходимо на друге місце. Все, пішли. Перейшли на нове місце. Трошки глибше, метрів 30 від того, де я був попереднє. Пробуємо поковиряти тут. Тут є ось такий ось пеньочок. Може, біля нього щось є. Десь. Спочатку кидаємо ближче біля ніг, пробуємо, чи є щось близько в березі. Не знаю, чи щось не те я роблю, але не клює. Не біля берега, не на глибині. Третя зміна наживки поки не принесла ніякого результату. Хоча ні, результат був. <laughs> Був зріз щупачка, напевно, дрібного. Тут є щупачок, є судачок, але вони рідкісні гості. Не клює на мілині. Попробуємо піти на глибину. Ось туди, до тих верб. Так, друзі, перейшов на другу частину, глибшу, в районі дамби. І те, що ви зараз бачите, хто напише в коментарях, що я забув, той вже знає, що получить за подарунок. Ось такий твердий чехол, кейс для катушки. У мене є лишній, я продав свою ультралайтову катушку. Подарую підписнику, який буде підписаний на мій канал, і скаже, що в даній ситуації я з собою не взяв. А було би добре. Так, друзі, поки не став схожим на китайця, переходимо на друге місце.
Місцеві вже купаються, хоча вода не більше градусів 7-8. Пробуємо під вербою. Слухайте, навіть не знаю, що не так. Уже третє місце. Активна, пасивна. Пробую зараз ще щось змінити. Даже оцю бздюльку їсти не хоче. Попробую щось перенаживитися. До речі, ось і показати сумку. Сумка, заодно і столик. Наживку зняли. Давайте попробуємо пасивку, не знаю яку. Пасивку, пасивку. Давайте пасивку Аерлінч, хто як його називає, просто черв'ячок. Пасивніше нема куди. Пробуємо. Дно тут <clears throat> із глини доволі тверде, того відстукує дуже даже гарно. Побачимо. То зацеп, то не риба. Ну, спас хоча б грузик. Риби нема, славнозвісна верба. Всі, хто тут був на цім водоймі, знають, що всі тут ловили окунів. Нема окунів під вербою. Попробуємо піти туди. Бачу, завалена є верба. Може, вони пішли під другу вербу. Погнали. Якщо його не буде тут, в таких завалах, то тоді я вже не знаю, де його шукати. Напевно, щось, ну, не знаю. Пробуємо. Що ж, закид в корчі. Вітер сильнішає. Ну, пробуємо. Якщо його нема тут, то не знаю, де він є.
Місцеві ловлять на мепс, сказав. Можливо, він хоче металу. Весна, хто його знає. Друзі, нічого не клює. І в мене з'явилась така ідея, що якщо нема дрібної риби, попробуємо ловити крупнішу. Відв'язуємо наш відвідний повідок, маленькі наживочки, чепимо зараз щось посолідніше. Може буде якийсь судачок, щучка. Не знаю, як хто прив'язує флюри. Покажу, як прив'язую я. На кінці флюра припалюю таку малесеньку п'яточку запальничкою. Потім робимо десь отак. Приклали вдоль і робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім буде достатньо оборотів, а та петля, що лишилась, надіваємо її за п'ятку і затягуємо. Спочатку один кінець, потім інший. Ось так виходить. Чим ще цікава сумка, дивіться, поролоночка, заготовлена вже наживка. Це аваруна, здається, 8 грам. До речі, спінінг, для спінінга це вже перегруз. Але я вже знаю, що таке кидати можна. Пробуємо. Може, у нас буде якийсь судак. Подивіться, як прогружається бланк, який мав би ловити до 7 грам, а там 8 свинця і 3,5 дюйма силіконіна. Різкі підриви, підтягнемо фрикціон, всякий пожарний. Попробуємо посмикати судачка.
Беремо важку артилерію. Мої любимі мандули. Правда, тут цілих 12 грам. Це геть забагато для такої водойми, але зараз ми знайдемо грузик поменше. Попробуємо достукатись до судачка 8 грам. Ось такий грузик і чимала мандула з чотирьох частин. Мандули я підсмикаю сильніше, більшим ривочком, для того, щоб секції між собою погримували. Ну що ж, сонце зайшло, риби немає. Але буде подарунок всім, хто підписані, буде дивитись. Зрозуміє запитання і напише коментарі відповідь. Хто відгадає це питання, яке було у відео, получить ось такий кейсик для вашої катушки. Дивіться, підписуйтесь. Щасти!